У нашій пам'яті ти назавжди залишився. Історія одна, а ти її частина. Хлопчина вірив, що колись одного ранку, відкривши очі, він відчує повну волю. Але та куля на світанку перехопила подих та змінила долю. Хлопчина вірив, що колись одного дня розкаже син йому, як любить батьківщину. Хіба він знав, що, борючись за це щодня, все доведеться відпустити вмить єдину? Так, той хлопчина, він не знав тоді, що нелюд пострілом прицільним забере життя. І браття хлопці у біді заплачуть, відпустивши тіло в небуття. Але ж душа, душа героя вічно лине, до тебе наші сльози, молитви, зізнання. Повір, козаче, наша пам'ять не загине, як і омріяні тобою воля та кохання. Найвищою нагородою тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих пам'ять. Вічна пам'ять героям нашого часу. Нерідко в небесній височині можна побачити, як раптово, немов одірвавшись, падає зоря і згорає блискавично, не встигнувши долетіти до землі. Люди вважають, що падаюча зірка – це раптово обірване чиєсь життя. Так і зірка Сергія спалахнула на небосхилі, яскраво горіла його добрими вчинками, гідними подвигами та й погасла. Відійшовши в двадцять чотири роки за межу вічності, він не встиг прожити омріяне життя, пішов у вічність, в інший світ, так і не доживши, не долюбивши. Але почнемо цю історію спочатку. Народився Сергій тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в селі Черняхів Кагарлицького району. Після смерті батьків виховувався в селі. Коли у дві тисячі одинадцятому році в селі Горохуватка було створено будинок сімейного типу, хлопець перейшов на виховання в цю сім'ю, де проживав, навчався і виховувався. У дві тисячі тринадцятому році закінчив дев'ятий клас Гороховацької загальноосвітньої школи першого-другого ступенів, а середню освіту здобув у Таращанському агротехнічному коледжі, де також опанував професію тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва, автослюсаря. Далі був призваний до лав Збройних сил України і проходив строкову службу з листопада дві тисячі вісімнадцятого по травень дві тисячі двадцятого року. Відслуживши, Сергій повернувся в село Горохуватка до своїх прийомних батьків, працював на різних роботах. У листопаді дві тисячі двадцять першого року прийнятий на військову службу за контрактом до сімдесят другої механізованої бригади міста Біла Церква. Після повномасштабного вторгнення російської орди в складі свого бойового підрозділу Сергій із побратимами громив ворога на Донеччині.
Війна і смерть невблаганна. На жаль, у найважчі роки боротьби вона забирає найкращих. Не питає, хто ти, чи є у тебе сім'я. Може, тебе чекає молода гарна дружина. Може, ти ще не здійснив своїх мрій, не все зробив, ще хочеш жити. Ні, не питає. Війна і смерть безжальна. вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року біля села Оврадівка під Бахмутом Донецької області під час артилерійського обстрілу Сергій Бондаренко загинув як герой, до останньої миті виконуючи свій військовий обов'язок. Через декілька днів він мав одружуватися з дівчиною, яку палко кохав і служив з нею разом в одній військовій частині. У героя залишилася сестра Ірина. У невтішному горі родина Міщенків, його прийомних батьків, яких він дуже любив. Поховали героя двадцять другого липня дві тисячі двадцять другого року в селі Черняхів, де він народився, де навчався. Світлу пам'ять про Сергія Бондаренка навічно збережуть у пам'яті вдячні земляки. Указом президента України орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено нашого земляка. Нагороду вручили його сестрі Ірині. Наш герой – вірш випускниці школи Яни Юшко. Сергій Бондаренко – полеглий наш земляк. Боронив Україну від російської навали. Віддав своє ще зовсім молоде життя за мирне небо, аби люди горя не знали. Страшна трагедія. Як з недолею змиритися? У п'ять років хлопчина втратив батька. У тринадцять і мати у вічність відійшла. Доля сироти завжди нелегка. На щастя, світ не без добрих людей. Підліток потрапив у сім'ю священника. До прийомних батьків горнувся, працювати не лінувався. Хлопець закінчив школу, вивчився у коледжі на автослюсаря. Техніка, особливо машини, змалку його манили. Юнак знайшов себе, не спіткнувся, не розгубився і не загубився. Держава призвала, на службу пішов, склав присягу на вірність народу. Чоловіче товариство, дисципліна військова припали до душі. Після строкової контрактником став. Улюблена справа, порядок, побратими – це те, до чого прагнув я, сестрі гордо сказав. Почалась повномасштабна війна, став на захист батьківщини. На підступах до Києва ворога громив із бійцями Білоцерківської бригади. А далі Бахмут, фортеця нескорених. Загинув Сергій від ворожого снаряду.
Уся громада коридором слави на колінах із жалем героя-земляка зустріла. Стелилася в ноги квітами дорога, а сліз пролилася народна ріка. Старша сестра Ірина ніби вмить зів'яла, як зірочка погасла, в очах туга й печаль. Клята війна рідного брата навіки забрала. Сергій вже не обізветься, не обійме, як жаль. У захисника були мрії, сподівання, плани, та все обірвала жорстока війна. Замість весілля наречена Валентина у вічність коханого провела. Не встиг прожити омріяне життя, пішов у вічність, в інший світ. Віримо, що став Сергій ангелом-охоронцем у високому небі України.